Вітаємо на каналі ЕКРАН-СЕРВІС. На цей раз у нас в ремонті смартфон Nokia G сорок два п'ять G. Як бачимо, на телефоні пошкоджено скло дисплейного модуля. Для заміни скла потрібно дістати дисплейний модуль. Отже, будемо розбирати телефон. Після демонтажу дисплею маємо зрізати пошкоджене скло дисплею та наклеїти на екран нове скло. І, звісно, зібрати телефон та перевірити його працездатність. Починаємо. Відео створено як розважально-пізнавальне. Не намагайтесь це робити. Ця робота передбачає наявність відповідної освіти, знань, досвіду та обладнання. Приємного перегляду!
Відкриваємо задню кришку. Знімаємо притискну пластину. Відмикаємо зчитувач відбитків пальців. Знімаємо накладку на материнську плату. Відмикаємо шлейф акумулятора. Демонтуємо батарею. Відмикаємо шлейф дисплея. Від'єднуємо екран від рамки. Проводимо заміну скла екрану. Перевіряємо роботу після заміни.